Мої вітання. На календарі четвер, 9 березня, і це Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і мої колеги уже готові розповідати про найактуальніші події Донеччини. Сьогодні обговоримо наступні теми. Чергова масована ракетна атака по Україні, загиблі люди та пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Зима закінчилася, а покровські керманичі виділили черговий мільйон на прибирання снігу. Під звуки вибухів евакуація багатодітної родини з Красногорівки.
Вот оно что творится. Давайте, давайте, собираемся.
Гуманітарна допомога хто та де може отримати у Мирноградській громаді.
В данный момент получают все. То есть каждая семья нашего города должна получить эти гуманитарные наборы.
Соціальні виплати у 2023 році, що продовжено автоматично, а за якими потрібно звертатися до УСЗН.
Автоматично продовжуються такі виплати. По-перше, допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на дітей, хворих на тяжкі захворювання, дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів.
У Добропіллі пройшов пам'ятний захід з нагоди дня народження Тараса Шевченка.
Сьогодні ми перечитуємо його поезію по-новому, переживаємо її слово в слово, бо виявилось, що письменник дивним чином описав сучасні події в Україні.
На відпочинок до Кам'янець-Подільського 40 дітей з Новогродівки відправилися на оздоровлення.
По-перше, хочу приємно, приємно провести свій час, дізнатися нову частину України, так, тому що я там ще не був.
Сьогодні Україна зазнала чергової масованої ракетної атаки. Є загиблі люди та пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Подробиці дивіться далі.
В ніч з 8 на 9 березня Україна знову відчула на собі чергову масовану ракетну атаку ворога. Вибухи були зафіксовані в Одесі, Миколаєві, Дніпрі, Харкові, Запоріжжі, Київській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Тернопільській областях. У Львівській області ворожа ракета впала у житловому районі. Загинули мирні мешканці, які на цей момент перебували в своїх домівках.
В нашій області тривога тривала понад 4 години вночі. Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Є руйнування, три будинки зруйновані, згорілі автомобілі. На жаль, четверо загинувших.
Станом на 9:30 вже відомо про п'ятьох загиблих. Під завалами виявили тіло чоловіка 1963 року народження. У столиці ракети типу «Кинджал» поцілили в об'єкти інфраструктури в Святошинському та Голосіївському районах. Повідомляється щонайменше про трьох постраждалих людей. На подвір'ї одного з будинків загорілися автівки. У Дніпропетровській області були зафіксовані прильоти в чотирьох районах. Були пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та промислові підприємства. На Нікопольщині загинув 34-річний чоловік, 28-річна дівчина та 19-річний хлопець отримали поранення. Руйнувань зазнали об'єкти критичної та енергетичної інфраструктури в Одеській, Харківській, Запорізькій та Миколаївській областях. Через обстріли повністю було знеструмлено Запорізьку атомну електростанцію. П'ятий та шостий енергоблоки були переведені в холодний стан. Працівники увімкнули 18 дизель-генераторів для живлення власних потреб ЗАЕС. В Енергоатомі повідомляють, що пального для їхньої роботи лишилося на 10 днів. Загалом сьогодні вночі силами та засобами повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони було знищено 34 крилаті ракети типу Х-101, Х-555 та «Калібр», а також 4 БПЛА «Шахед-136-131». Внаслідок організованої протидії 8 керованих авіаційних ракет Х-31П та Х-59 не досягли своїх цілей, повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Далі оперативне зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини.
Армія Росії вбила та поранила цивільних мешканців. Поліцейські задокументували 29 ударів по Донеччині. Протягом доби під обстрілами перебували 12 населених пунктів. Постраждали оселі та інфраструктура. Ворог випустив снаряди по містах Авдіївка, Бахмут, Костянтинівка, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Желанне, селах Карлівка, Сєвєрне, Кам'янка, Ласточкине, Тоненьке, Красногорівка. Окупанти вели вогонь з авіації, РСЗВ «Град», артилерії, мінометів. Зруйновано та пошкоджено 14 цивільних об'єктів, 9 житлових будинків, будівлю та цех заводу, лікарню, гараж, господарчу споруду. Найбільше обстрілів 15 зазнала Авдіївка. Ворог бив по місту з авіації, градів та артилерії. Пошкоджено інфраструктуру, вбито та поранено цивільних мешканців. З авіації та артилерії рашисти продовжують нищити Бахмут. Руйнувань зазнали 3 багатоквартирних будинки. Є загиблий та травмований. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Знову втрата у Мирноградській громаді. 8 березня 2023 року у боях за свободу та незалежність нашої держави поблизу населеного пункту Дубово-Василівки Донецької області загинув Валентин Рибка 1997 року народження. Навідник мотопіхотного батальйону 2 мотопіхотного взводу 3-ї мотопіхотної роти ВЧА 3137. Вірний військовій присязі та громадянському обов'язку герой-захисник назавжди залишиться у строю, але вже небесного війська. Вічна слава та вічна пам'ять. Зима закінчилася, покровські керманичі виділили черговий мільйон на прибирання снігу. Розбиралися у цій ситуації мої колеги.
Бачите сніг на дорогах Покровська? Ні, а місцеві можновладці, напевно, бачать. Бо як ще пояснити, що у березні з міського бюджету виділили понад мільйон гривень на зимове утримання доріг. Ми вже розповідали вам про те, як з бюджету Покровської МВА виділяли майже 3 мільйона гривень на зимове утримання доріг. І не дивлячись на те, що справжня зима до Покровська навідувалася лічені дні, а дороги на цей період перетворювалися на смугу перешкод, гроші платників податків все рівно танули. Та й цього покровським керманичам виявилося замало. І наприкінці зими вони виділили додатково 250 тисяч гривень ТОВ «Юніон Трансбілдінг». Далі більше. 1 березня на вулиці сонячно та плюс 7, а житлово-комунальний відділ укладає ще два договори на мільйон гривень на все те ж зимове утримання, прибирання вулиць від снігу та посипку доріг протиожеледними матеріалами. Фірми, з якими були підписані договори, також дуже знайомі. Одна те ж саме ТОВ «Юніон Трансбілдінг», інша ПП «Агропромбуд». Загальна сума, яку покровські керманичі виділили на прибирання снігу за цю зиму, склала понад 4 мільйона гривень. Як бачимо, бюджетні гроші тануть, немов сніг на сонці. 4 мільйона бюджетних гривень. Гроші, які б місцева влада могла витратити на частковий ремонт доріг, які сьогодні більше схожі на кратери на місяці. І цими дорогами кожного дня водії пробираються по своїх справах. Кожного дня цими дорогами возять поранених бійців до лікарень. Кожного дня до СТО привозять все більше і більше розбитих і пошкоджених автівок. Страждають усі, окрім покровських керманичей, які ще мають нахабність просити допомоги в області на ремонт доріг, коли в той же час, маючи фінансову спроможність, витрачають мільйони на неіснуючий сніг. І як результат, грошей немає, доріг немає, а про совість покровських можновладців годі й казати. Доба на території Курахівської громади минула відносно спокійно, без постраждалих та руйнувань. Комунальні служби працюють у штатному режимі. Щоденно здійснюється підвіз питної води. Комунальні служби та місцеві мешканці продовжують ліквідовувати результати ворожих обстрілів. Вживаються всі можливі заходи щодо відновлення стабільного електропостачання, теплопостачання та інтернет-зв'язку. Під звуки вибухів з Красногорівки евакуювали багатодітну родину.
Діти – найдорожче, що у нас є. Вже як рік діти Донеччини живуть в постійній небезпеці. Щодня ворог обстрілює житлові квартали та вбиває цивільне населення. Тривають запеклі бої. Залишатися на Донеччині вкрай небезпечно для життя, тому правоохоронці докладають максимум зусиль, аби переконати родини з дітьми виїхати до більш безпечних регіонів країни.
Всю ночь он крутилось вообще, не давали спать дети.
Потому что обстрелы? Да, страшно было? Привет.
И ты давай. Вот так, молодец. Как дела у тебя?
Хорошо.
Хорошо? Страшно было ночью?
Да.
Під гучні вибухи екіпаж «Білий Янгол» вивозить багатодітну родину, усіх 8 членів сім'ї, яка проживала в найнебезпечнішому районі Красногорівки, до безпечного місця.
Расскажите, что ночью было здесь?
Что ночью у вас, да, было?
Ужас, да, творился?
Сильно стреляли, да? Ну ничего, сейчас вас в тихое место вывезут, и там вам все предоставят.
Все накормят, все будет хорошо, да.
И жилье, и все будет нормально. А потом, когда все закончится, вернетесь. Вы тоже едете?
Конечно.
Да.
А кто ж не уедет?
Вообще без...
Я бабушка.
Ну вот оно, сами понимаете, что это не...
Вот оно что творится. Давайте, давайте, собираемся по Шурику.
Так, давайте, все сели.
Как-то. Да, сейчас.
На руки друг другу давайте, на сумки садитесь.
Давай.
Понеслась, понеслась.
Сейчас, сейчас, друже.
Давай.
Все.
Ну что, как? Доехали нормально?
Поліція закликає мешканців Красногорівки евакуюватися, звертатися за допомогою до евакуаційної групи поліції «Білий Янгол», яка працює на Мар'їнському напрямку, можна за телефоном гарячої лінії 066 56 10 102.
За відмову від примусової евакуації можуть притягнути до кримінальної відповідальності. 7 березня Кабмін ухвалив рішення щодо примусової евакуації дітей із зони активних бойових дій. Наразі примусову евакуацію застосовуватимуть лише у Бахмуті. У місті вже працюють 8 евакуаційних бригад з бронетранспортом, які вивозять усіх охочих, насамперед родини з дітьми, яких у Бахмуті залишилося близько 40. Як зазначила Ірина Верещук, під час телемарафону сім'ї з дітьми, як правило, не відмовляються від евакуації. Проте відмова може тягнути за собою кримінальну відповідальність. Стаття 166 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Гуманітарна допомога хто та де може отримати у Мирноградській громаді, уже знає наша знімальна група.
У Мирноградській громаді продовжується видача гуманітарної допомоги. Як каже голова Координаційного комітету органів самоорганізації населення В'ячеслав Сирота, наразі працює 8 пунктів видачі.
В данный момент получают все. То есть каждая семья нашего города должна получить эти гуманитарные наборы. В субботу проходила гуманитарная помощь, она сакцентирована была на семьи с детьми. Соответственно, были выбраны 150 мамочек с детьми категориями до 3 лет, там, от 4 лет до 16 лет и так далее. И помощь была выдана специализированно, то есть там кому-то памперсы были нужны, кому-то там игрушки, кому-то одежда. В данном случае расчет на каждую семью продуктового набора.
Есть переселенцам, там есть возможность еще там выдачи какой-то гигиены, допустим, добавляется. Ну, вот таким образом. То есть здесь индивидуальный подход по каждой категории.
Допомога надходить від уряду, міжнародних організацій та благодійних фондів. Наразі гуманітарна допомога видається від двох організацій, і це переважно продуктові набори.
Один источник – это благотворительный фонд «Наша справа Украина», второй источник – это Держпідтримка, она идет. Держпідтримка, она идет как самофасовка, то есть к нам приходят сюда продукты, и волонтеры их самостоятельно фасуют. После этого они формируются в продуктовые пакеты и раздаются людям. То есть это вот два источника. Одни в пакеты, другие в коробках. Количество их примерно одинаковое, и оно из расчета на количество семей, находящихся в данном случае в нашем городе.
На момент зйомки людей, які прийшли отримати гуманітарну допомогу на один із пунктів видачі, чимало. Переважно це літні люди, і така допомога є для них вкрай важливою та значною.
В октябре я не получала, в ноябре не получала, в декабре не получала, в январе не получала. В феврале это мне стало плохо. Сынок приехал со Львова, вот он это получили и пошли. Вот так.
Так еще в октябре месяце не позвоню, ниоткуда не знаю. Ну почему? Мне 81 год. Ну как-то позаботились, принесли бы или как. Я еле вот пришла и не могу выстоять. Хочу плюнуть и уйти. Вот пришла на прошлой неделе, выстояла, хлеба, правда, попала, взяла и все.
Голова координаційного комітету зазначає, що намагаються робити все необхідне, аби підтримати жителів громади та всіляко допомагати у нелегкий час воєнних реалій.
Выдается в зависимости от поставки, то есть как оно приходит. Оно не получается раз в месяц, раз нет. Это и есть расчет. Берется несколько домов, и они приглашаются. Несколько улиц, и они приглашаются. Вот сейчас здесь находятся люди с нескольких улиц. И, соответственно, то же самое с нескольких там домов. Люди подходят и по очереди получают. Допустим, получили там первый, третий дом. После этого подходит там четвертый, шестой дом и так далее. То есть это равномерное получение всеми по очереди. Одни получили, и пока все остальные не получат, ну, заново никто получать не будет. Количество, оно равномерно распределено между всеми.
Робота штабів будується за певним графіком. Спочатку інформують населення за конкретними адресами про видачу, потім люди приходять за допомогою. Таким чином вдається уникнути скупчення людей.
Сейчас стали как-то писать объявления, какие улицы, и в интернете есть, мы смотрим. Пришли, заняли очередь, и теперь отмечаем, кто заходит по фамилиям, по номерам.
Но в этом году только получали это, президентскую, что в пакете. Оно когда как. Оно что, знаете, это, вот насчет адресов сейчас хорошо организовали. Не то, что раньше было.
Сейчас, ну, скандалов много было.
Каждая по-разному. Я в октябре последний раз получала. Дочь у меня с двумя детьми с маленькими в феврале получила.
Мы в декабре.
Кто в декабре? Ну, полтора, месяц-полтора, вот так.
Вот так.
Да, с такой привычкой. А так нормально.
Знімальна група телебачення Капрі з Мирнограду спеціально для Капрі Ньюс.
Вакциновані від коронавірусу за кордоном можуть сформувати сертифікат про вакцинацію у Дії. Обов'язковою умовою формування такого сертифіката є отримання іноземного ковід-сертифіката. З ним потрібно звернутися до сімейного лікаря в Україні для внесення даних до електронної системи охорони здоров'я. Окрім іноземного сертифіката, лікарю потрібно пред'явити роздруковану копію документа, якщо це цифровий документ, роздрукований скріншот із зображенням QR-коду на смартфоні та документ, що посвідчує особу. Ще однією обов'язковою умовою генерування сертифіката є використання вакцини, визнаної ВОЗ ефективною та схваленою для екстреного використання. Соціальні виплати у 2023 році, що продовжено автоматично, а кому потрібно звертатися до УСЗН. Дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
Мінсоцполітики працюють над забезпеченням своєчасних соціальних виплат для підтримки найбільш незахищених верств населення. З 1 січня 2023 року соціальні виплати автоматично продовжено на весь період дії воєнного стану плюс один місяць його завершення.
Автоматично продовжуються такі виплати. По-перше, допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на дітей, хворих на тяжкі захворювання, дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю продовжено автоматично, особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного захворювання, і особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Зазначені виплати продовжуються автоматично.
Автоматично на період воєнного стану подовжено і виплати внутрішньо переміщеним особам. Як зазначає заступниця начальника Покровського управління соціального захисту населення, за допомогою на дітей одиноким матерям та допомогою малозабезпеченим сім'ям звертатися не потрібно.
Наша громада знаходиться в зоні, де є лінія зіткнення, яка знаходиться в переліку зони бойових дій, тому в нашій громаді ця виплата продовжена також автоматично. Хоча в інших громадах треба звертатися.
Є певні види допомог, за призначенням яких необхідно особисто звертатися до УСЗН.
Тобто, якщо ви здійснюєте догляд за особами старше 80 років, за особами першої групи, ті, хто потребує догляду, вам потрібно звернутися в той період, коли закінчилась допомога, з новою заявою.
Наразі у Покровській громаді автоматично продовжені майже всі соціальні виплати.
У Добропіллі пройшов пам'ятний захід з нагоди дня народження Тараса Шевченка. На заході побували і мої колеги.
Ось чому в сім'ї великій, у саду цвітів прекрасних, буде жити він вовіки, як безсмертний наш сучасник.
Сьогодні, 9 березня, в Україні відзначають 209-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка. У Добропіллі з цієї нагоди мешканці міста та представники місцевої влади зібралися біля пам'ятника Кобзареві, аби покласти квіти та вшанувати пам'ять видатного митця і українського національного героя.
Уже понад півтора століття немає з нами великого Шевченка, кобзаря та пророка. Але кожне його слово, воно пророче і ніби адресоване саме нам. Ми вшановуємо його творчість, яка надихає жити, боротися, кохати, як вічна святиня, як уособлення найвищого розуму і непізнаного духу, як невмируща душа.
Є поети, які укріплюють націю, виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення й майбутнє. До їхнього числа відноситься Тарас Григорович Шевченко. Він є символом української державності, української нації, єдності українців.
Любити Україну треба не словами, а ділами. Протягом життя Шевченко робив діло. В одній людині поєдналися поет, прозаїк, співак і патріот.
Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.
Сьогодні ми перечитуємо слова Кобзаря по-новому, переживаємо слово в слово, бо виявилось, що письменник описав сучасні події України. Війна в нашій країні почала набирати його обличчя. І сьогодні на заході журналісти мали змогу поспілкуватися з шанувальниками творчості великого Кобзаря, які мають свою думку, як і великий поет.
Це пам'ять про героя, про справжнього патріота. Дійсно, без нього всі слова в його віршах перекликаються з сьогоденням.
Это наша жизнь, это мы в свое время.
Україна повинна бути вільна, незалежна. І скільки ж можна вже знущатися з Україною?
Лишь бы мир нам был уже, старикам. Что нам еще больше надо?
Знімальна група телебачення Капрі з Добропілля спеціально для Капрі Ньюс.
З 1 березня 2023 року в усіх терміналах самообслуговування Приватбанку доступні нові послуги для клієнтів газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Рахунок за спожитий газ, акт звірки взаєморозрахунків, довідка про відсутність заборгованості. Для отримання послуги потрібно ввести номер особового рахунку та прізвище у полях, які відображатимуться на екрані термінала. Після чого з'явиться можливість надрукувати сформований документ. На відпочинок до Кам'янець-Подільського 40 дітей з Новогродівки відправилися на оздоровлення. Подробиці далі.
Вже не перший місяць діє програма «Дітям війни», завдяки якій маленькі мешканці Донеччини можуть відправитися на оздоровлення та відпочинок до Кам'янець-Подільського. Однією з найактивніших громад, яка приймає участь у цій програмі, є Новогродівська.
Так, це не перший раз. Вже наші діточки відбувають до цього закладу, де вони протягом місяця будуть відпочивати, будуть навчатися, для цього є всі умови. І з ними будуть працювати і психологи, і викладачі, тобто, щоб діти трошки відпочили від того, що тут відбувається.
Перша така поїздка була організована ще в серпні місяці. Тоді з Новогродівської громади на відпочинок поїхало 90 дітей та 5 супроводжуючих працівників освіти. Друга поїздка у нас була організована завдяки благодійній організації СОС «Громадянська охорона» та їх програмі «Діти війни». Нас приймає Хмельницька область, і перша група така поїхала понад 40 чоловік в лютому місяці, ось вони лише вчора повернулись додому. І друга група 40 дітей разом з чотирма супроводжуючими їде.
Дітей, які вже завтра прибудуть до Кам'янець-Подільського, розселять у комфортабельному готелі. Для них будуть створені всі умови для якісного онлайн-навчання, а також оздоровлення та активного відпочинку. Варто відзначити, що всі витрати на себе бере приймаюча сторона. Неабияку участь у цьому проєкті приймає і Укрзалізниця, яка надає окремі вагони для безпечного перевезення дітей.
Ми готові співпрацювати, тобто, але ж ми розуміємо, все залежить від тієї сторони, тому що вони приймають безкоштовно нас, наших діточок, вони розміщують там.
До відправлення автобусів, які відвезуть дітей та супроводжуючих до залізничного вокзалу у Покровську, близько години. Проте на місці збору вже досить людно. І батьки, і діти трохи хвилюються перед поїздкою.
Сьогодні ми відправляємося в подорож. Я очікую, то, що ми отримаємо нові спогади, проведемо час з друзями, відвідаємо екскурсії, будемо присутні на тренінгах та екскурсії по місту.
Я їду до табора, щоб здобути нові знання якісь, навички, знайти друзів, Подивитися природу у Кам'янець-Подільському і відпочити після зими, набратися енергії.
Мы, во-первых, не первый раз едем, нам все нравится. По поводу, что там переживания, бывает иногда переживания. Ну, сейчас на данный момент, наоборот, безопаснее, наверное, будет в том месте.
По-перше, хочу приємно, приємно провести свій час, дізнатися нову частину України, так, тому що я там ще не був. Хочу подякувати всім дорослим, нашим батькам, що мають змогу знаходити місця, куди ми можемо поїхати. І, звісно, нашим захисникам, вони нас боронять, ми можемо їздити.
Очень хорошо. То ли слушать здесь взрывы, пусть отдохнут, развеются.
Ми там зможемо відпочити, погуляти з однолітками, цікаво провести час. Побачити місто Кам'янець-Подільський, нам буде дуже цікаво погуляти по місту, і ми зможемо відволіктися від цієї обстановки в місті нашому.
Протягом місяця на дітей з Новогродівки очікують різноманітні екскурсії, тренінги, спілкування з психологом, а найголовніше – нові знайомства та відпочинок у безпечному та мальовничому місті. Звичайно, вони не зможуть забути про війну, забути вибухи, які чули. Проте ця поїздка зможе їх трохи відволікти від страшних подій сьогодення. До рідної Новогродівки діти повернуться вже на початку квітня. Альона Соболенко, Даніїл Авідіков з Новогродівки спеціально для Капрі Ньюс.
Тепер пропоную поговорити про погоду на завтра, п'ятницю, 10 березня. Протягом усього дня у Покровську буде триматися хмарна погода. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура удень підніметься до плюс 11 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра буде коливатися від плюс 5 до плюс 7 градусів тепла. На цьому наш інформаційний випуск підходить до завершення. Дякую, що завжди обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Мирного вечора та на все добре.